Сьогодні на базі навчальних закладів Ківерцівського району ми проводимо обласний семінар базових чи опорних шкіл з питань створення освітньо-виховного середовища для розвитку творчих здібностей учнів. Ця тема актуальна і на часі, адже головна мета національної системи освіти України.
В першу чергу я радий вас вітати тут в нас, на Ківерцівщині. Знаю, що у ваших районах, в ваших школах робота теж ведеться досить достойно, у вас є чим похвалитися, можливо, в деяких аспектах більше, ніж у нас. І що я хочу сказати, що вся діяльність відділу освіти, як і у вас, вона спрямована на те, щоб надати дітям якісну освіту. Про це зараз дуже багато говорять.
В нашій школі. І наша школа є експериментальним навчальним закладом всеукраїнського рівня. Відкрилася взагалі школа 1 вересня 2004 року. В минулому році ми святкували десятиріччя нашої школи, а 14 серпня 2006 року був виданий наказ Міністерства освіти за номером 618. І наша школа отримала статус експериментального педагогічного майданчика всеукраїнського рівня і стала однією зі шкіл України, які здійснюють апробацію моделі загальноосвітнього навчального закладу та комбінованої системи організації навчально-виховного процесу Миколи Петровича Гузика.